Добрий день, дітки! Давайте пограємо в гру. Розгляньте уважно картинку та вгадайте, що зникло? Правильно, зникла машинка. Давайте уважно роздивимось наступну картинку. Хто зник, дітки? Правильно, заєць та їжак. На цій картинці, дітки, хто зник? Подивіться уважно. Так, на цій картинці зник лев. А тут, дітки, подивіться уважно. Хто зник? Правильно, білочка. Давайте далі. На цій картинці хто зник? Молодці, дітки! Звичайно, це рибка. Уважно подивіться на цю картинку. Хто зник на цій картинці? Звичайно, дітки, це дівчинка. Давайте переглянемо далі. Що зникло на цій картинці? Подивіться уважно. Так, це хмаринка, будинок і човен. Далі, дітки, що зникло на цій картинці? Так, це парасолька. Наступна картинка, подивіться уважно, що зникло на ній?
Так, дітки, це м'ячик. Молодці! На цьому все. До нових зустрічей!